Друзі, привіт! Сьогодні хочу вам висвітлити таку подію. Ми з Русланом, командою Mr. Carpyatnik, вибрались перший раз на водойму Крута Балка, Дніпропетровська область. І так співпало, що це змагання організатор Crazy Carp. Це змагання по 15 крупним рибам, годування тільки бойлами. І буде воно проходить біля 5 діб, 122 години. Ми підготувались до цього змагання, відкатали бойлів, бойли важкі, рибні, з додаванням печінки, крилю. І вони без всякої ноти якої-то-небудь ягоди або <clears throat> фрукта. Приїхали ми на водойму в неділю, і організатор вирішив разом з учасниками всіх змагань, що будемо починати змагання о 20:00 того ж дня, коли жеребкування. Це дуже рідкісне явище, але Скарбець, Кубок Скарбець на Ульяниках один із законодавців такого формату. Я сподіваюся, що і надалі буде цікавіше, якщо не будемо гаяти часу і будемо починати змагатися вже після жеребкування через 4-5 годин. Стоїмо ми в так називаємо грядці. У нас справа дві команди і зліва три команди. Всього на водоймі 12 команд. Нам вдалося за цю добу, виходить, що це день, сьогодні ми змагаємося, але вчора стартанули о 8, зараз майже також 20 година. Нам вдалося спіймати близько 6-7 риб, але залікова риба на цих змаганнях десь 12 кілограмів, і ми так і не одної риби не спіймали більше 12 кілограм. То не хватало нам 500 грамів, то кілограму, але так і не вдалося. Но ми сподіваємось, качаємо, кормимо немало. Може, це і наша помилка, але ми перший раз на водоймі.
Наставників та людей, які могли б щось порадити, на жаль або на щастя, ми не знайшли, хоча особо не шукали. Тому приходиться ось зразу розвідка боєм, так називаємо, і ми дивимось, що працює, які насадки, які дистанції. Сьогодні, вчора ввечері стартували з одного, сьогодні вранці змінили дистанції. От. Тому працюємо, хочеться спати, заморилися. От. Дистанції ми стоїмо в 20-му секторі на Крутій балці. Три у нас вудилища. Дистанції у нас зліва це 105, а справа в день буде дистанція 130-140. Отак у нас 105, 130, 140, два кормових п'ятна. Перше кормове п'ятно у нас є ще з минулих змагань, там близько 30 кілограмів кальмара клюкви, а тут уже більш важкі, туди далі 130-140, більш важкий корм. Ну, ми качаємо, і клювання у нас проходить, і ми не виділяємо, що там десь чи здалеку, чи з ближньої точки воно клює, клює, однаково, однаково погано, можна сказати. По якійсь причині, може того, що вже тут всі команди вже з досвідом певним, команди сильні, команди, вже казав, що мають досвід змагань на цій водоймі, тому ось вони підлавлюють більше. Ті, що з боків стоять, хтось до дамби ближче, хтось до хвоста водойми. І ми намагаємось всю рибу брати з глибини. Ми вже з країв не чекаємо, тому що я ж кажу, що справа два сектори ловлять, хлопці такі бойові, і зліва три сектори також подлавлюють. От. Ну, тут також лопатять, і зараз десь приблизно на 12 команд за добу близько 14 залікових риб. От. Бігфіш поки що був 19 з копійками. Так що працюємо, ось клювання у нас. Ні. Це не наші фокси зробили. Отак обнадійливо ми почули трелі паровоз, потяг сигналізаторів, але, друзі, в прямому ефірі це не сталося. Так що до зустрічі на клюванні. Я сподіваюся, все ще попереду. Ми ще зможемо та суміємо. Сподіваємось на краще.
Черговий, друзі, незалік. З Русланом тянемо. Вже більше 200 кілограмів риби витягнули, але поки що нам не везе. Робимо все начебто правильно, але <clears throat> з першого разу не можемо ми зрозуміти все-таки, що воно тут за водоймі, за коники, і боники, троники, і бренцики, і лонцики, і кронцики. Ось такі десяточки та вісімки клюють у нас. Бойкі тут риби, сильні, бойкі буруни. От, але поки що не залікові. Ловимо, намагаємось, працюємо, прикладаючи всі зусилля, які тільки можна. Друзі, знову я в ефірі. Сьогодні вже середа, і це екватор наших змагань. Хочу з вами поділитися, що нам вдалося, чого не вдалося за цей час досягти. Ось, ну що, по-перше, це те, що ми почали ловити. Почали ловити з вчорашнього дня. Ось, і бойли рибка наші коштує, їсть. Перейшли ми на поодиноку насадку вареного бойла. На пилячий клює інколи краще, але риба дрібніша. Ловимо на один варений бойл по програмі, по той, який кормимо. Нічим його не виділяємо. Четвертий номер гачка, поводочний матеріал в опльотці з м'якою жилкою.
У нас жилка на котушках 0,26. Обрали одну ближню дистанцію на 60 метрах, також ловимо на 90 і 100. Пробували ловити далі, і стояли і 130, і 140, але корм туди не доліта, вітер, і клювання рідкі, і риба не така вже й крупна. Поймали ми десь, може, вже риб 20, може 25, але сама велика там була біля 13 кг, на сьогоднішній день вже треба перебити близько 16 кілограмів. Поки не розуміємо, поки що ми, тому що перший раз на водоймі, ход риби до кінця не розуміємо, глибини і чому сектора справа та ліва ловлять крупніше, хоча плюс-мінус там кормова програма, насадки, ми дивимося, що і зліва, і справа ловлять теж на поодинокий бойл 24-й. Це видно, що він такий на перезабросах, який був на забросі того ж розміру, тобто це не розчинний бойл, не пилік. Але в них рідко, но мітко попадається десь приблизно одна на добу крупна риба. Ми поки що не досягли такого успіху. І незважаючи на те, що ми перший раз, все одно ми себе цим не заспокоюємо. От, намагаємось працювати, не досипаємо, не доїдаємо. От, сьогодні зварили там супчика, щоб хоч щось поїсти, то вже сухомятка ця трошки набридла. От. Ну, далі будемо працювати. Залишили в програмі тільки варений бойл. Даємо приблизно його кілограмів 10 на добу. Розчинний бойл прибрали з кормової програми. І працюємо. Думаю, зараз, сьогодні, якщо тенденція така буде і далі, то будемо ставити, намагатись відсікти цю незалікову рибу повідцем з флюрокарбону. Так що далі буде, слідкуйте за нами. Дякую, що дивитесь. До зустрічі на клюванні. Ось такі гарні клюють дельфінчики. Ось ми взяли. Отак сьогодні цілий день, але залікової риби нема. Будемо пакувати та відпускати.
<laughs> Ти що, будеш это?
Да. Привіт.
Да. Привіт, Ігор.
Привіт, Діма.
Такий у нас експромт там зараз інтерв'ю з Ігорем. Ігор, скажи, будь ласка, у мене таке питання, як...
Ігор Crazy Carp, якщо не знаєте.
Так, друзі, це Ігор Crazy Carp, засновник компанії Crazy Carp.
Да.
Це якісне виготовлення, якісні коропові корма, це якісні бойли. Ми за них трошки коротко побалакаємо.
І організатор змагань.
І, да, і організатор змагань Crazy.
Crazy Carp Best of 15 Fish.
Так, Ігор, скажи, будь ласка, як додумались, як прийшли, як взагалі вигадали цей формат і який вже рік підряд поспіль ви?
Ну, 2 роки назад на Крутій Балці ми перший раз ці змагання провели. Пройшли вони прекрасно, всі були задоволені. Потім через декілька місяців на Ульяниках цей формат пройшов, там також були класні результати. Тобто всі команди, які поприїжджали на цей формат, вони попросили мене записатися автоматично на наступний. І тому я всім командам, які вже були, наприклад, в цьому році, також само мають пріоритети по записі на наступний рік. Так що, якщо вам все подобається, ви можете автоматично розраховувати на участь у наших змаганнях. Формат, скажімо так, відкрито скажу, що мої знайомі хлопці їздили в Румунію на одне із озер, і там був подібний формат, я, здається, по 25 рибам, за кожну рибу давали там чи 300, чи 500 євро, тобто були такі, ну, так, високого рівня змагання. І я так подивився, що в цілому всі команди мають шанси в призи, а чому б не спробувати в Україні? І особливо, що я думаю, що по кобрі це найбільше актуально, бо все-таки важка риба – це кобра, в моєму розумінні, бойли. Ну, так що так.
От коротко та доступно для глядача, для підписників формат, бо я не з першого разу його зрозумів, навіть приїхавши і 2 дня вже змагаючись.
Коротко да доступно. От, наприклад, всі команди ловлять там 100 риб за всі змагання, але я знаю, що деякі вже піймали кожний по 100 риб. І ми вибираємо, от, піймали 100 риб на змаганнях, залік, наприклад, тут з 12 кг. І ми вибираємо 15 найбільших риб, які піймані всіми командами на цих змаганнях, і заносяться вони в табличку. Тобто кожна команда має шанс занести там 1, 2, 3, 5 риб. За кожну рибу команда отримує гроші, а також та команда, яка піймає найбільшу кількість риб і занесе їх в таблицю, вона займає перше місце, друге місце займає команда, яка друге По кількості риб заносить, і третє місце третє. Якщо кількість риб однакова, визначається загальна вага цих риб, і тоді визначається переможець. Наприклад, зараз у нас 17 910, якщо я не помиляюсь, чи 920 крайня риба. Це команда «Шаран» піймала. І, тобто, щоб занести рибу в таблицю, будь-якій команді потрібно піймати рибу більше за цю вагу. Ну, так.
Так, і всі ці риби 15, вони в якихось номінаціях, за ці риби якісь гроші, да?
Ну, кожна риба має номінацію, да, тобто на даному змаганнях це 7 тисяч гривень кожна команда отримує. Тому,
Було 7, начебто 8, ну трошки вже, <laughs> мабуть.
може 8, да. <laughs> Ладно, я подивлюся, точніше, в конвертах там все вже запаковано.
Ігор, ну да, одне з головне питання.
Може 8, да.
Я знаю, що минулого року при тому, коли проводились ці змагання, на твоїх кормах, на твоїх бойлах, то дуже багато команд зайняли призові міста і дуже багато з 15 риб.
Да, по статистиці 2 роки назад, наскільки я пам'ятаю, 5 команд поїхало на наших бойлах з 15, і це 30% команд. А в призах було 65% чи 70%. Тобто 1 к 2, я так, 9 риб було, я пам'ятаю точно, було в таблиці, ну, піймано, навіть не 9, 11 риб було піймано на наші бойли з 15. Тому я дуже був задоволений результатом. В цьому році зараз теж команда там Мільйон Карп, Бо-16, Олтон Фортуна, в них теж наші бойли, вони всі в таблиці. Є ще Б-44 команда, вони гарно почали, в них є риби і 17, але вони вже не заходять. Також команда Шаран також використовувала наші бойли. Тобто зараз скільки, з 12 команд, 5 команд так використовують наші бойли.
Супер.
Результат, в принципі, теж я задоволений. Побачимо, як там буде. Перше, друге місце на даний момент за, скажімо так, за бойлами <laughs> Devil Squid, можна так сказати. Але тим бажаю команді Mr. Carpyatnik успішно потіснити <laughs> конкурентів і теж зайняти своє якесь призове місце. Так що я, в принципі, більш за те, щоб кожна команда мала хоча б по одній рибі в таблиці, тобто, щоб ніхто не був там, ну, всі були задоволені, як мінімум, ну і переміг, скажімо так, найсильніше.
Ігор, і скажи, будь ласка, для підписників, який би ти бойл зі своїх лінійок міг би порадити початківцям, карп'ятникам, щось середнє таке, щоб не по бюджету, а по тому, що воно ловить таке, ловить майже.
По бюджету? Ну, дивіться, в нас в лінійці 4 види бойлів преміум класу. Це тигровий горіх нац, це амнезія, важкий бойл на рибній муці, там морепродукти, ну, такий змішаний важкий запах і склад. Також у нас новий бойл Тай Беличан і Devil Squid. Якщо брати, ну, скажімо так, самий популярний бойл і самий стабільний, це Devil Squid. Всі інші бойли, вони працюють часто від залежності від озера, в залежності від температури води. Тобто Якщо ви не знаєте, що взяти і не хочете експериментувати і забивати собі голову, берете Devil Squid, і це запорука, скажімо, нашого успіху. Наші дівчата на чемпіонату світу в минулому році зайняли перше місце. До речі, використовували бойли розчинні Devil Squid. Тоді на цьому чемпіонаті Юра, Царство Небесне, питав у мене, що ми беремо варені бойли, бо там розчинних нема. Ну, якось радилися ми разом і кажу, давай попробуємо, щось будемо відрізнятися від них. І, скажімо так, в одному секторі тактика ловля на 24-й розчинний бойл без стіка, він приніс нам перемогу, ну, можна так сказати, в цій зоні, там, наскільки я пам'ятаю. І в інших зонах дівчата використовували стіки, ПВА-пакети теж хорошо працювали. Але, ну і, до речі, англійці зараз масово почали випускати розчинні бойли після того чемпіонату і ссилаються на те, що наша збірна зайняла там перше місце, використовуючи ці бойли розчинні, латвійці використовували розчинні бойли, зайняли третє місце, англійці десь купили, я так розумію, Дуді Бейтс теж використовував. Тобто зараз розчинні бойли, ну, скажімо, більше дають швидкість покльовок, на мою думку, але в форматі кобра я би рекомендував би використовувати десь так 70 на 80 в пользу варених бойл, бо варений бойл він більш, ну, скажімо так, поживний. Риба на ньому дійсно зупиняється. На розчинному бойл треба використовувати, коли ви хочете затягнути рибу на старті, десь там, коли у вас просадка по покльовкам і так далі. А так варений бойл він буде в пріоритеті, бо там більш поживних речовин і краще він засвоюється рибою.
Друзі, містер Карп'ятник рекомендує бойли Crazy Carp, тому що мав досвід і успішно їх використовував. Гарна упаковка, гарний бойл, гарна структура, гарна форма. Коброю летить він 130-140, скільки хватить в кого яка кобра і скільки буде фізичної сили.
Є кобра Crazy Carp, може можна неї кинути метрів 150.
Так. Також на сайті Ігоря в описі буде ссылка на цей сайт, є також текл і гарні речі.
<laughs>
Ігор, ми записуємось на наступні зразу змагання.
Змагання, да?
Да, дякуємо тобі.
І я тебе теж, Діма, вітаю з почином, скажімо так, бо я знаю, що ти почав катати свої бойли. До речі, деякі інгредієнти ви купляєте на нашому сайті, так що у вас бойл точно якісний, я впевнений. Так що <laughs> бажаю вам, скажімо так, хорошого результату.
Дякую, Ігор. Дякую.
Ну і всім нам перемоги в нашій Україні.
Да, і слава ЗСУ.
Да, слава ЗСУ, слава Україні.
Да. До зустрічі на клюванні.
До зустрічі. Да.
<laughs> Буру ничего не хочет пускать.
Не хочу, дав і все.
О, пошли, пошли по чуть-чуть. Сейчас, сейчас. Можно я прекращаю снимать? Ну, что я сейчас зубами буду держать.
Да присядь. Не бойся, он тебя не укусит.
Хвост вытяни.
Вытяни с воды хвостик.
О.
Ну, отлично, бросай ребеночка.
Я радий вам повідомити, що все ж таки нам вдалося потрапити в таблицю. Ми залетіли туди всередину цієї таблиці, зробили, спіймали карпіка на 19 300. І якщо ми візьмемо зараз хоча б одну двадцятку за двадцятку, то ми можемо попасти в призи як мінімум на третє місце. Так що ми працюємо, робимо все, ми укрупнились, ловимо на 2 24 бойла. От, в нас клювань менше, набагато менше, але вони результативніше. Дуже великий вітер. Зараз сусідній сектор зліва у нас взяв в секторі рибу свою, тому що завела. Ми вже з сектором справа два рази переплутувались, втратили дві також потужних риби, але ми зробили висновки, будемо менш давати їй ходити по другим секторам та гадаємо, що більш не допустимо помилок. Що хотів вам розповісти по водоймі Крута Балка, бо завтра вже може не буде часу з вами це все поговорити. Водойм сподобався. Перше враження було, що він трохи такий, знаєте, як водойма в якомусь селі. Хто з Сум розуміє, є такі водойма Гребінніковка. Дуже був він нам похожий на цю водойму. І, можна сказати, з першого погляду не сподобався. Але коли ми заїхали в сектор, сектора гарні, вимостки англійські є, кладки, все дуже чудово, є душі, є туалети. От. Що стосовно риби, то риби багато. Середня вага це 8, 9, 10, така 11-12 кілограмів. Риби багато. Якщо знайдете точки, дуже гарне дно, воно рельєфне, тобто є такі місця вибиті, є глина з піском, такі бровки ярко виражені, де вітром, волною. То ви бачите, що тут поля навкруги, і <laughs> воно дає сильний вітер, і цей вітер робить свою справу на дні. Дуже гарна водойма, не боїться великих насадок, добре відгукається на закорм. Тому я рекомендую цю водойму, хто буде в Дніпропетровській області, це водойма Крута Балка. Я рекомендую його Навістить і порибачити на цій водоймі, якщо буде можливість на змагання приїхати також. Я сподіваюся, що ми не останній раз на цій водоймі. Трошки зрозуміли його, щось якісь починаємо розуміти повадки. Тому наступного разу гадаю, що виступимо краще. Так що далі буде. До зустрічі на клюванні.